Їх тут зустрічають з посмішкою та завжди готові дати відповідь на будь-які запитання. У відділі організації реєстраційно екзамінаційної роботи з'явився віртуальний промоутер. Таким чином керівництво обласного МВС вирішило полегшити водіям візити до цієї установи. Мовляв, тепер їм не потрібно стояти у черзі, аби дізнатись потрібну інформацію. Основні питання це е, інформація, що стосується коли звертаються людина безпосередньо у підрозділ. Що треба зробити для того, щоб отримати певний результат відвідування. Тобто, якщо треба зареєструвати транспортний засіб, воно підказує, куди треба звернутися спочатку і що потрібно для того, який перелік документів, які зробити дії для того, щоб зареєструвати транспортний засіб. Якщо, скажімо так, для обміну посвідчення водія або для отримання посвідчення водія, воно теж дає конкретну інформацію, де не треба ходити і питати, куди мені йти, що робити, звідки прийти, куди платити нова працівниця неабияк розвантажить і працівників відділу організації реєстраційно екзаменаційної роботи. А головне кажуть розробники відеомодель у формі ніколи не запізнюється, не втомлюється та завжди у відмінному настрої. До слова в інших країнах світу віртуальні промоутери звична річ. Віртуальний промоутер це голографічна проекція, яка може бути виконана як у формі людини, так і в будь-якій іншій формі. Наприклад, це може бути логотип компанії, який буде спілкуватися з оглядачем. Віртуальний промоутер. Це цілий набір і цілий ряд новітніх технологічних рішень. Наприклад, коли людина підходить до нього, він може автоматично включатися та пропонувати людині зробити певний вибір, після чого розповісти їй про цей вибір. До слова віртуальні консультанти кажуть, правоохоронці мають з'явитися й в інших підрозділах МВС іван Янчук, Сергій Попович, новини 402.